Слава Ісусу Христу! Уроки із книги Руф. Саме про це ми поговоримо. Вивчення книги Руф. Є така книга в Старому Заповіті. Коли читаєш, просто захоплюєшся, як Бог дивним чином керував в житті людей. Отож, давайте ми на початок прочитаємо текст, уривок із цієї книги. Перший розділ з першого тексту. Читаю в перекладі Валерія Громова. Було це за тих часів, коли управляли судді, і стався голод на землі. І пішов один чоловік із Віфлеєма Іудейського з дружиною своєю та двома синами своїми жити на полях Моавицьких. Ім'я чоловікові тому Єлимелех, ім'я дружини його Ноемінь, а імена двох синів його Махлон і Хілеон, єфраф'яни із Віфлеєма Іудейського. І прийшли вони на поля Моавицькі та залишилися там. І помер Єлимелех, муж Ноеміні, і залишилася вона з двома синами своїми. І взяли вони собі дружин із моавитянок, ім'я одної Орфа, а ім'я другої Руф. І жили вони там близько 10 років. Але помирали й вони обоє, Махлон і Хілеон, і залишилася та жінка без двох дітей своїх і без чоловіка свого. І встала вона та невістки її, і повернулися з моавитських полів, бо почула на полях моавитських, що Господь відвідав народ свій і дав їм хліб. Оце такий уривок я прочитав, і я би хотів дещо сказати з історії, такий зробити вступ, а після цього, скажімо так, показати ряд уроків, які дає для нас книга Руф. Отож, події, які описані в книзі Руф, відбуваються в часи правління суддів. А це час, коли панує індивідуалізм, як написано, кожен робить те, що йому здається справедливим. Це далеко не кращий час в історії Божого народу Ізраїля. По причині голоду сім'я Єлимелех і його дружина Ноемінь з двома своїми синами йдуть із Віфлеєма Іудейського жити на поля Моавіцькі.
Коли вони прийшли і оселилися на моавитських полях, сім'ю спіткало велике страшне горе. Помирає чоловік Ноеміні Єлимелех. Ноемінь залишається з двома своїми синами, ім'я одному Махлон, другому Хілеон. Після смерті батька вони взяли собі дружини із моавітянок, ім'я одній Орфа, ім'я іншій Руф. Проживали вони там близько 10 років. І наступне горе прийшло, і не одне в цю родину. Помирають цих два сина Ноемінь, які одружилися, і вони помирають. І Ноемінь вже знає, що таке смерть чоловіка і що таке смерть двох її синів. Тому вона лишається з двома невістками. Ім'я одній Орфа, ім'я іншій Руф. І цікаво, коли ми читаємо далі, шостий текст, я ще раз хочу нагадати, і встала вона та невістки її і повернулися з моавитських полів, бо почула на полях моавитських, що Господь відвідав народ свій і дав їм хліб. Тут є таке слово «повернулися», навернення, навернутися. І якраз ця книга Руф, вона ярко говорить саме це, коли люди, певні особи навертаються, скажімо, до Господа або ж до того місця, звідки вони і вийшли. І тому вона почула, що Господь відвідав народ свій і дав їм хліб, і вирішує рухатися в цьому напрямку саме туди, де є хліб. Подорож назад у Вифлеєм. Навернення Ноеміні та Руфі. Коли ми читаємо, да, це буде 6 тексту по 22 текст першого розділу. І цікаво, що Ноемінь вмовляє своїх невісток залишитися там, де вони були, а вона сама хоче подорожувати. Вона розуміє, по суті, що чекає їх, тому що вони не з тої етнічної групи, да, вони із язичників, і вона розуміє по-людському, що немає майбутнього для них. І тому що робить Ноемінь?
І вийшла вона з того місця, в якому жила, та обидві невістки її з нею. Та коли вони йшли дорогою, повертаючись у землю іудейську, Ноемінь сказала двом невісткам своїм: «Ідіть, поверніться кожна в дім матері своєї, і нехай Господь створить з вами милість, як ви чинили з померлими та зі мною. Нехай дасть вам Господь, щоб ви знайшли пристановище кожна в домі свого чоловіка». І поцілувала їх, але вони підняли волання і плакали. І сказали вони: ми повернемося з тобою до народу твого. Ноемінь же сказала: повертайтеся, дочки мої, навіщо вам іти зі мною? Хіба я маю ще синів у лоні моєму, які стали б вам за чоловіків? Вона не розглядає якісь інші навіть варіанти. Вона тільки бачить поблизу себе. Поверніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути одруженою, а коли б я й сказала, маю я ще надію, і навіть якби я цієї ж ночі була з чоловіком і потім народила синів, то чи можна вам чекати, поки вони виростуть? Чи можна вам зволікати і не виходити заміж? Ні, дочки мої, я вельми уболіваю за вас, бо рука Господня досягла мене. Вони підняли волання і знову почали плакали. І поцілувала Орфа свекруху свою на прощання, а Руф залишилася з нею. Частково вдалося щось зробити Ноеміні, да? Скажімо, одну вмовила, але інша пішла з нею. І сказала Ноемінь: ось невістка моя повернулася до народу свого та до богів своїх, повернись і ти слідом за невісткою моєю. Але Руф відповіла, а це такі ключові слова, напевне, одні із ключових в цьому листі. Не примушуй мене залишити тебе та відвернутися від тебе, але куди ти підеш, туди і я піду, та де ти житимеш, там і я житиму. Народ твій стане народом моїм, і твій Бог моїм Богом. І де ти помреш, там і я помру, і там буду похована. Нехай те й те зробить мені Господь, і ще більше зробить, але тільки одна смерть розлучить мене з тобою. Ноемінь, бачачи, що вона твердо вирішила йти за нею, перестала умовляти її. І далі ми бачимо, як описується в цьому листі, в цій книзі, як вони входять в Вифлеєм, як їх зустрічають. І йшли вони двох, поки Не прийшли до Віфлеєма, і сталося, коли вони входили у Віфлеєм, то все місто заворушилося у зв'язку з їх поверненням і говорили, чи це Ноемінь? Вона ж сказала їм: не називайте мене Ноемінню, а називайте мене Марою, бо Всемогутній послав мені велику прикрість. Я вийшла звідси заможною, а повернув мене Господь з порожніми руками. Повернув мене Господь з порожніми руками. Навіщо називати мене Ноемінією, коли Господь змусив мене страждати і Всемогутній послав мені нещастя? І повернулася Ноемінь та з нею її невістка Руф, моавитянка, яка прийшла з полів моавитських, і прийшли вони до Віфлеєма на початку жнив ячменю. Це важливо зауважити, на початку жнив, в жнива. І далі, коли ми читаємо другий розділ, на сцену виходить інша особа, Бооз, яку Бог і сильно використовує. І ми знаємо, що було далі, що вона збирала, які поради давала Ноемінь Руфи, невістки своєї. І ми знаємо, чим це все закінчилося, як Бог благословив, одружується Бооз із Руфою, да? Одружується, і їх народжується син. І так історія продовжувалася. Отож, я би хотів ряд уроків зазначити із цього тексту. І перший урок, який ми можемо взяти з цієї книги, Бог, який взаємодіє із цілим народом книги Суддів, це той же самий Бог, який піклується про окремих людей, сім'ї. І це ми бачимо на прикладі Ноеміні і Руф. Не тільки Бог з цілим народом має справу, але й на рівні особистості однієї або ж однієї сім'ї чи родини. Іноді люди також забувають про це, навіть християни, і десь бачать когось успішним, от там його Бог благословив, або ще щось там добре. Але пам'ятайте, це той ж самий Бог. Він не тільки з народом працює, але він працює з своєю дитиною на особистому рівні і благословляє. І це ми можемо бачити. Ноемінь, коли вона пішла з того доброго краю, недобрий край, да, поселилася на моавітських полях з чоловіком, з своїми синами. Ми знаємо, що вона зустріла, але вона знову повертається назад.
Другий урок. Те, що відбувається в житті Ноеміні і її невістки, вчить нас тому, Бог дозволяє відбуватися певним подіям в нашому житті, навіть болючим, щоб нас наблизити до себе, повернути до себе. І це справді ми можемо бачити, що іноді Бог дозволяє певним обставинам бути в нашому житті, складним яким-то речам, болючим, для того, щоб нас наблизити до себе. В Післанні Якова ми читаємо такі слова, це новий заповіт, наблизьтесь до Бога. Є різна Божа присутність, і не варто путати. Так, Бог всюди присутній, але є його різна присутність, різна за характером. І якраз саме ось про це йде мова. Духовна, особлива присутність, коли Він присутній на благословіння, і ти їх бачиш видимо. Наступне. Горячи Ноеміні, ці складні обставини приводять її назад у спілкування зі своїм народом. Тобто вони, скажімо, були тою складовою, яка посприяла. Да? Тому що якби не сталися ці складні моменти в житті Ноеміні, в знак питання, чи вона повернулася б назад, якби не помер її чоловік і два її сина. Наступний урок. Коли ми уходимо із зони Божої волі, ми страждаємо, втрачаємо, як той блудний син. Коли ми вирішуємо повернутися назад і робимо практичні кроки, каємося, Бог не лишає нас благословінь. І якраз книга Руф саме про це й говорить, вона цьому і навчає. Коли Ноемінь, скажімо, сім'я її, вона пішла з того краю, з Вифлеєма, в інший край, вона зазнала втрату. І вона сама про це говорить. Вона багато постраждала, але коли вона навертається зовсім, скажімо, в той же ж край, звідки вийшла, вона отримує благословіння, радість. Наступний урок. Бог реалізовує свої наміри, задуми в житті людей або ж в нашому житті через життя інших людей. І другий розділ саме про це говорить. Як Бог реалізовував свої наміри і задуми через Бооза.
Другий розділ з першого віршика говорить нам про те, як на сцену виходить інша особа, гравець, Бооз, і як Бог дивним чином діє. Але він діє тоді, коли ці люди вже повернулися, вони є там, де є Божа воля, в межах Божої волі. І Бог використовує там і людей, і інші речі. Зараз ми про це поговоримо. Отож, пам'ятаємо, Бог реалізовує свої наміри в нашому житті, в житті інших людей, через життя інших людей, їх служіння. Наступний урок, який ми можемо взяти з цієї книги. Коли ми оказуємося в складних обставинах, нам на допомогу може вийти Божий закон. Ми бачимо, коли Ноемінь і її, скажімо так, близька людина, невістка Руф, оказалися в складних обставинах, навіть вони вже повернулися туди, де є Божа воля для них, на допомогу їм прийшов Божий закон. І ми бачимо, яким дивним чином вона виходить заміж. Бооз і Руф, вони поєднують своє життя. Наступне, що я би хотів сказати, Бог незмінний в своїх обіцянках, вірний. Як обіцяв Авраамові, що в ньому благословляться всі племена, він це зробив, він дотримався свого слова. І ми бачимо, що Руф навертається до Господа з іншого народу, але вона вибирає Бога справжнього, живого, істинного, робить своїм Богом і його народ. І тому вона входить в ці ж благословіння, в цей ж заповіт. Наступний урок. Благословіння є там, де є послух Божому Слову. І це прекрасно розумів Бооз. І ми бачимо, як він поступав, особливо четвертий розділ про це говорить, наскільки делікатно він діяв, і він розумів, що благословіння є там, де є послух Божому Слову. Навіть до одруження і не тільки. Тому пам'ятаємо ці речі. Якщо ми хочемо мати в житті благословіння Боже, нам важливо бути послушними, покірними Богу, Його Слову. І цьому навчає нас книга, особливо, скажімо, дії Бооза.
Наступне, коли ми в послусі Богові і Його Слову, ми можемо бути учасниками великих подій. І ми це бачимо, скажімо так, коли Ноемінь, Руф, вони проявили послух в житті, да, то ми бачимо, як Бог їх потужно використав. І зараз ми на закінчення дещо ще більш підкреслимо. Те, що стається в нашому житті, певні дії, їх головна мета може виконатися у майбутньому. Навіть не стільки щось сталося там, да, вони отримали благословення при їх житті, але в майбутньому станеться дуже велика знакова подія, натяк на яку робиться в кінці книзі, коли пишеться родовід. Тому, можна сказати, головне значення книги в родоводі, на чому і фокусує автор увагу, хоче якраз підкреслити, що це історія Давида. Автор хоче підкреслити дивні дії Божого провидіння і, скажімо так, в сім'ї царя Давида. Бог звершує дивне і посилає в цю сім'ю Божого Сина, який народився від діви, втілився. І послух цієї сім'ї, послух Богові стає дверима, через які благословіння приходять не лише на Божий народ Ізраїль, але в цілому для всього світу. Цьому нас навчає ця книга, таким ж урокам. І коли ми читали шостий вірш, перший розділ, написано тут деякі слова: «Господь відвідав народ свій і дав їм хліб». Ці слова слід буквально розуміти, в той час Бог навідав і дав хліб. Урожай з'явився, тому що був голод. Але я хочу сказати ось що. Чуть пізніше Бог по-особливому навідав свій народ і всю землю. Він прийшов у Христі, в Сині, наблизився якомога, тобто сильніше, вже краще не можна. Він втілився, став ще сином людським, Син Божий, і помер за нас. Ми знаємо, що таке фізична смерть, тобто духовна смерть. Да? Ми знаємо, що таке наслідки гріхопадіння. Але прийшов Божий Син, Він став на наше місце, Він вмер за нас. Бог навідав свій народ і дав хліб. І саме Ісус є хліб, який зійшов з неба.
Тому сьогодні залишається для кожної людини просто зробити те, що зробила Руф. Да? І це слова, я хотів би ці слова на закінчення прочитати ще раз. Не примушуй мене залишати тебе та відвернутися від тебе, але куди ти підеш, туди і я піду. Та де ти житимеш, там і я житиму. І ключові слова: народ твій стане народом моїм, і твій Бог моїм Богом. Це дуже важливо. І язичниця, да, але вона приймає ці слова, вона робить істинного Бога своїм Богом, і вона отримує благословіння. Вона отримує благословіння. Бог її потужно використовує. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати і правильно діяти, пам'ятати ці дуже цінні уроки, яким навчає нас книга Руф. Це лише декілька, не всі. Хай поможе нам Бог це бачити, тому що я переконаний, що вони можуть для нас бути благословіннями. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.